Дистрибуції Steamulation в Україні бути. Так, я вирішив почати це відео, зайшовши одразу з козирів, як то кажуть, і скоріш за все на момент виходу цього відео продукція Steamulation вже приїде в Україну, або, можливо, майже приїхала. Це все, звісно ж, важливо, та сьогодні я хочу розповісти вам про модель Ultimate від Steamulation, чим вона виділяється, чим вона вирізняється не тільки з-поміж інших кальянів, а також з усієї лінійки Steamulation. І так, скажу, що це відео буде по-справжньому преміальним. Тепер ж ми перейдемо до теми цього відео. Я пропоную підвести підсумки одного з розіграшів, який у нас трішки загубився. Так, це продукт спам, і зараз я пропоную знайти наших щасливчиків. В руках я тримаю одну з 9 подарункових шайб, яка відправиться до когось із вас, дорогі друзі. Я нагадаю, що всього у нас буде 3 переможці, кожен з яких отримає по 3 100-грамові шайби. Умови, як завжди, були максимально простими. Це підписка на 2 інстаграм-аккаунти, мій та інстаграм виробника, лайк під відеооглядом продукту спам, підписка на цей YouTube канал і також комент під відео. Якщо ви виконали всі ці умови, то зараз є ймовірність, що можете знайти себе у списках переможців. І 3, 2, 1, запускаємо рандом. Ось 3 переможні коментарі. Друзі, мої вітання. Для того, щоб забрати свій переможний пак, просто напишіть мені в Директ в Інстаграмі, і ми вирішимо, як, коли вам буде зручно забрати свій приз. Ще раз мої щирі вітання переможцям, а ми повертаємось до теми цього відео – кальяну Steamulation. Я не знаю, де тут передня, де задня частина, та це не так і важливо. Пакується наша модель ось в таку от велику коробку. Тут у нас іде одразу і колба, і шахта, і блюдце, і отак от витримує це стилістику Steamulation. У мене тут колір Gold, Matte Metallic, тут у мене колір Amber, і кольори вони взагалі як відрізняються? Вони йдуть по колбам. Так, це добре відомі стилістично такі оформлені колби від компанії Steamulation, які вирізняються з усіх і по яким легко зрозуміти, що це за кальян. Навіть якщо ти не знаєш, що це за модель, коли ти бачиш ось таку колбу, ти такий, ага, окей, Steamulation. Ну і тут плюс ще логотип є. Тому кольори, вони, в принципі, ось тут у мене Amber, ось тут у мене Gold. На початку буде представлено тільки два кольори з цієї моделі, чи, можливо, три. Для того, щоб не сплутати і не наговорити зайвого, просто скажу, що буде декілька кольорів на старті представлено. І дуже важливе питання, скільки ж це буде коштувати. Взагалі продукція Steamulation, вона не є бюджетною, це преміальна компанія, яка майже ніколи не робить якихось там знижок чи акцій.
А модель Ultimate взагалі вона навіть виходить дорожче, аніж ті кальяни, про які я вже знімав відео. Коротше кажучи, ось ця от моделька в базовій комплектації 400 євро. Це її ціна. На момент зйомки цього відео у нас ще не прорахована сума у гривнях. Та коли відео вийде, вона буде ось ціна ще раз в євро, а ось ціна в гривнях. Це за базову комплектацію. Базова комплектація ось знаходиться перед вами. Звісно ж, така от фірмова брошура, фірмова папка від Steamulation, яка буде йти до кожного кальяну. Тут сертифікат оригінальності, тут ще якийсь буклет. Також карта Steamulation Membership, ви можете зареєструвати її на офіційному сайті. Які плюхи дає ця карта, ця участь в клубі, я розповідав в попередніх відео, зараз не буду повторюватись. І для того, щоб не розтягувати це відео, я хотів би одразу заакцентувати увагу на кальяні. Чому взагалі 400 євро? Яка його цільова аудиторія? І я зразу скажу вам, народ, це кальян не для дому. Якщо ви розглядаєте там просто покупку Steamulation, наприклад, собі додому, візьміть краще Expansion Mini. Про нього у мене в минулому році виходило відео, зараз прикріплю тут посилання. А от модель Ultimate – це рішення для закладу, як на мене, виключно. По-перше, ціна, по-друге, функціонал, який вдома, в принципі, не дуже то і потрібний. Одразу скажу, що всі компоненти, всі технічні якісь фічі, які зробила компанія Steamulation, вона їх запатентувала, вони дуже серйозно до цього відносяться. І в кальяні Ultimate, ну прям багато різних штук, які дуже спрощують роботу. По-перше, їх фірмова система Click, яка дозволяє легко витягти шахту. Це неймовірно класна річ, швидко, досить швидко, зручно з цим працювати. Це кльово, це спрощує роботу, ну і плюс це унікально. Якщо, у випадку, якщо одразу знаю, що буде питання, якщо розіб'ється колба, що робити? Колби коштують дорого, і так ми їх окремо возити не будемо. Та на це у кальяні One є додатково ще Steamulation Ring. Це така спеціальна штука. У нас тут іде комплект ущільнювачів, тільки не звичайних, а такі от силіконові кільця, які надіваються на нашу основу, щось по прикладу Steamulation Expansion Mini. І ми можемо далі вже користуватися нашою основою на будь-якій колбі. Про що я маю на увазі, коли кажу про будь-яку колбу? Вона може бути будь-яка, велика або маленька, тому що також у нас нижня шахта, вона змінюється, вона подовжується, вона зменшується, і це дає нам величезний простір для маневреності. Звісно, також величезний дифузор. Він візуально не дуже мені подобається, але ну, куриться за рахунок цього дуже тихо, що Не знаю, чи потрібно для закладів, але, в принципі, хай буде, окей. Я не буду розповідати там про шліфування, про якість матеріалів і так далі, тому що, ну, це Steamulation, тут і так, в принципі, це все є. А от з технічних характеристик, з особливостей ще раджу звернути увагу на ці порти. Це обов'язково, тому що в моделі Ultimate є можливість регулювати тягу. Так, це можна робити за рахунок рівня води, а також це можна робити за допомогою повороту ось цих клапанів. Ці клапани, вони закривають або відкривають наші порти для проходу кальянного аерозолю. Відповідно, ми можемо зробити як досить таку легку тягу, так і навпаки зробити її максимально наближеною до класичної. Я чудово розумію, що люди, які, наприклад, в заклад купують такі кальяни, вони розуміють, що їх гості не будуть настільки вибагливими, там казати, типу, я хочу собі там класичний кальян, або я хочу собі більш легку тягу, як, наприклад, там у якогось мого улюбленого кальяну. Але Steamulation дає нам можливість це зробити. І це якраз таки одна із причин, чому цей кальян вартує стільки коштів. Тобто розібрались, нижня шахта подовжується, у нас є декілька варіантів клік-систем, також Expansion Steamulation Ring, перепрошую, також можливість регулювати тягу, також дифузор. Блюдце, як і в багатьох кальянах компанії Steamulation, іде на орінгах, легко знімається, замінюється чашка за необхідності і ставиться назад. Ну, це просто так популярно, тому отак от і зробили. Це, звісно, ще не все. Чому я сказав одразу, що модель Ultimate – це рішення більше для закладів, для бізнесу, а не для дому, тому що дуже багато різних опцій, саме які необхідні в кальянах. Одна з них – це поворот основи на 360 градусів. Тобто ви можете крутити її як забажаєте. Це дуже зручно в закладах, тому що якщо людина бере, наприклад, дві людини беруть один кальян на двох, це постійне передавання мундштуку, пам'ятаєте, іноді це може бути незручним, тому що воно якось плутається. А тут ця така невеличка проблема, вона вже вирішена, тому що хочеш передати мундштук, просто повернув і дав своєму знайомому або знайомій. Береш назад, повернув до себе. Ця опція дає можливість, щоб шланг не заплутувався. Хтось може сказати, ну таке собі, але народ, потрібно також враховувати, що посадки в різних кальянах вони є різні, кількість вільного місця, кількість простору, вона також є різною, тому ось ця штука, вона для деяких закладів може бути просто, просто чудовим рішенням.
Додатково ми про базові такі характеристики кальяну поговорили. Додатково мундштуки, які ми взяли спеціально під ці моделі, вони йдуть ось в таких от прикольних кейсах, і вони дещо відрізняються від тих, до яких ми звикли, і від звичайних металевих мундштуків компанії Steamulation. Це ось такі от великі, схожі на марпучі карбонові мундштуки. Так, 40 сантиметрів не зовсім може бути комусь зручно, та у компанії Steamulation є тільки ось подібна варіація в різних кольорах. Я зараз виведу ще декілька картинок додатково. Можна комплектувати або таким мундштуком, або металевим мундштуком, або можна поставити просто будь-який свій. Я думаю, що у нас буде, так як і у виробника, декілька варіацій цього кальяну. Наприклад, просто базова модель, яка коштує 400 євро, яка просто включає в себе ось цей от кальян, просто коробку, яку я вам показував на початку, або додатково повна комплектація, яка буде включати в себе ось цей мундштук та шланг. Вартість такого карбонового мундштуку 35 євро. Ось тут зараз буде виведена ціна в євро, ось тут буде виведена ціна в гривнях. Додатково характеристики, це висота, вага і так далі. Всю інформацію зараз по кальяну я продублюю ось тут. Раджу поставити вам на паузу або зробити скріншот. І додатково по цінах. Базова комплектація, а також повна, буде продубльована у нас ось тут. Це основне, що потрібно знати. Також скажу, що на початку всі моделі компанії Steamulation ми не будемо продавати оптом. Вони ексклюзивно будуть продаватися тільки в магазині Мола. В описі до цього відео я додам одразу три посилання, тому що три, здається, так, три моделі ми привезли на початку. Також будуть ще різні аксесуари, це і персональні мундштуки, і їх спеціальні HMD, які вони розробили і запатентували. Та про це я хочу, щоб ми поговорили вже в іншому відео. Ну а в цілому хочеться сказати, що модель Ultimate – це таке собі преміальне, досить юзабельне рішення для багатьох закладів. Звісно, я чудово розумію, що більшість кальянних не зможе собі дозволити такі апарати, типу 400 плюс євро, а якщо повна комплектація, це там взагалі до 500 може виходити, якщо там брати ще і аксесуарику додатково. Тому що Steamulation – це не просто кальяни, це не просто виробництво продукції, це щось більше про, знаєте, Задоволення від того, що ти володієш продукцією, яка не для всіх, яку просто банально не всі можуть придбати, яка виділяється так великою кількістю різного юзабіліті, так, але зачасту це просто, знаєте, таке втамування внутрішнього я і сказати, типу, ось так, це класно. Їх можна не любити, їх можна не розуміти, та це не змінює того факту, що Steamulation на сьогоднішній день це один з найпопулярніших таких міжнародних брендів саме преміального сегменту в усьому світі. Власне кажучи, я радий, що все склалось так, і ми разом з моїми партнерами, магазином Мола, зараз вже офіційно можемо сказати, що виступаємо дистриб'юторами продукції Steamulation в Україні. Поки що кальяни продаються тільки в магазині Мола. Посилання на модель Ultimate другої генерації я залишу в описі до цього відео. Та якщо ви розглядаєте придбання продуктів Steamulation для дому, також то я радив би звернути увагу на інші моделі. А Ultimate – це саме варіант для закладу. Хоча, якщо ви хочете взяти його додому, будь ласка, можете робити все, що завгодно. Я ділюсь з вами тут тільки своєю думкою, і ви можете з нею погоджуватись, а можете і ні. До речі, напишіть в коментарях, як вам ця моделька і взагалі, чи вартує вона свої 400 плюс євро, тому що, чорт забирай, майже 20 штук за кальян, це немало. Так. І на цьому, в принципі, все, друзі. Попереду нас чекає ще відео про аксесуари від компанії Steamulation, я думаю, за декілька тижнів. У випадку, якщо це відео вам сподобалось і було корисним, то не забудьте, будь ласка, поставити йому лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і вдарте у дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі.